В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Трагедія на станції столичного фунікулера. Конфлікт між чоловіком і компанією підлітків стався напередодні. Словесна перепалка у вагоні обернулася вбивством. Уже на зупинці чолов'яга штовхнув одного з тінейджерів. Той, падаючи, розбив головою скло і дістав смертельний поріз шиї. Хлопець помер на місці. Нападником виявився водій управління державної охорони.
Затриманий вже відсторонений від виконання своїх обов'язків. Його командування надає повне сприяння у проведенні невідкладних слідчих дій. Наразі проводиться весь комплекс оперативно-слідчих дій. Вирішується питання оголошення про підозру затриманому правоохоронцю за підозрою у навмисному вбивстві. Частина 1, стаття 115 Кримінального кодексу України.
Дитсадок на Київщині спочатку розтрощили російські окупанти, а потім пограбував той, хто мав би відремонтувати. За ґратами може опинитися ексдиректор товариства, що уклало договір про відновлення навчального закладу у Вишгородському районі. Щоб обдурити державу на півмільйона гривень, бізнесмен вніс в офіційні документи неправдиві відомості про обсяги і вартість виконаних робіт. За такі дії йому світить позбавлення волі терміном до 8 років. Підозру спритник уже отримав. Нові підозри отримали й колишні посадовці комунального «Київмедспецтрансу». Нагадаю, влітку минулого року слідчі викрили на заволодінні бюджетними коштами керівника організації та двох його спільників. Вони закупили запчастини для карет швидкої за ціною, завищеною більш як на 12 мільйонів гривень. Тепер же до цієї підозри додали ще одну, бо ж, як виявилося, щоби приховати оборудку, тодішній керівник «Київмедспецтрансу» замовив експертизу на відповідність закупівельних цін ринковим і направив до експертної установи заздалегідь підроблені документи. За цю послугу сплатили приблизно 290 тисяч гривень бюджетних коштів. Санкція найбільшого покарання передбачає до 12 років позбавлення волі. Цими вихідними родичі й друзі українських військовополонених зібрались на Софійській площі, щоб нагадати про підтримку захисників Азовсталі та інших військових, які досі перебувають у російській неволі. Цього разу на мітингу було й багато військовиків із бригади спецпризначення «Азов», оборонців Маріуполя, а також захисників, які й самі були в полоні. Організатори наголошують, завдяки велелюдності акції родичі полонених можуть нагадувати міжнародному суспільству про цю тему і намагатися впливати на пришвидшення обмінів.
Згідно з рішенням столичної влади, під час оголошення повітряної тривоги муніципальний транспорт має висаджувати пасажирів на зупинці, щоб ті пройшли до найближчого укриття. Проте, як пасажири мають шукати бомбосховище, міську владу вже не цікавить. Активіст спільноти «Пасажири Києва» з'ясував, що QR-коди з мапами укриттів, розміщені на зупинках громадського транспорту, не працюють. Ба більше, припинили працювати вони ще 16 серпня. Проблема в тому, що більшість безкоштовних генераторів QR-кодів надають обмежену кількість сканувань. Відтак, посилання припиняє діяти. Якщо на безпеці містян київська влада вирішила зекономити, то, можливо, ці гроші підуть на щось більш важливе, наприклад, на облаштування міських пляжів. Комунальне підприємство «Плесо» має намір виділити понад 1 100 000 гривень на закупівлю 9 пляжних душових і 8 питних фонтанчиків. Тендер оголосили в системі публічних закупівель «Прозоро». Які саме пляжі отримають обновки, не вказано. Проте часу на виконання робіт дають аж до нового року. Київські комунальні підприємства готують містянам подарунки вже й на новий 2026 рік. Саме такий дедлайн встановили для будівництва бювету на проспекті Любомира Гузара. Київводфонд планує витратити на це 6 мільйонів 300 тисяч гривень. За ці гроші та за півтора року підрядник має пробурити свердловину 295 метрів завглибшки і встановити фільтр для очищення води. Також треба прокласти труби, змонтувати електроживлення і організувати відведення дренажних вод. Крім того, в плані робіт облаштувати навколо нового бювету газон. Стане гарніше і у Дарницькому районі. Київзеленбуд вдруге за останні 6 місяців збирається ремонтувати парк Позняки. Переможець тендеру має капітально відремонтувати підпірну стінку. Також підрядник повинен буде переробити паркові парапети, облаштувати сходи, доріжки та змонтувати огородження. Тому, хто зголоситься виконати ці роботи до початку вересня, місто готове заплатити 3,5 мільйони гривень. Нагадаю, торік у жовтні Київзеленбуд уже підписував угоду на капітальний ремонт підпірної стінки в парку Позняки. Вартість робіт тоді склала майже 4,5 мільйони гривень. Під Києвом врятували Байдена. Кота Теска американського президента знайшли на будмайданчику неподалік від Житомирської траси. Наймовірніше, його збила автівка. Врятували пухнастого перехожі, які почули, як плаче травмований кіт, і викликали зоозахисників. Байдена вже прооперували, попри те, що бідолазі довелося ампутувати лапу, цей добряк закохує в себе з першого погляду, кажуть зоозахисники.
Запевняють, кіт має чудовий характер і дуже комунікабельний. Тож сподіваються, що Байден зможе знайти собі нову люблячу родину. У столиці ж розквітли перші сакури, і де б їм зацвісти, як не в парку японської культури. Побачити ніжно-рожеве море можна поблизу станції метро «Лісова». У парку Кіото висаджено приблизно 1,5 десятки таких дерев раннього сорту. Решта ж мають заквітувати ближче до середини квітня. Цвітіння триватиме 1,5-2 тижні. А от допомога українських музикантів нашим Збройним силам триватиме до самої перемоги. Михайло Грицкан відзвітував про закінчення першої частини великого благодійного туру «Воля», у межах якого разом із Катериною Бужинською було проведено більш як 30 концертів. За останні місяці артисти подолали понад 16 тисяч кілометрів та зібрали понад мільйон гривень на потреби ЗСУ. За ці гроші вже встигли придбати дві автівки, допомогли з протезуванням та реабілітацією військового з 82-ї бригади ДШВ та оснастили необхідним обладнанням Чернівецький обласний госпіталь ветеранів війни. До концертів музиканти повернуться вже зовсім скоро. 13 травня Михайло Грицкан і Катерина Бужинська виступлять у Червонограді на Львівщині. Квитки ще є в наявності. Зазначу, концерти відбулися вже по всій Україні від півночі до півдня, від заходу до сходу. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад 4 мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!